Невеличкий тест Score Double. Тест і огляд. Значить, те, що вдалося поклацати. У нас є три програми. Парк, поле, пляж. Пляж, поле, парк. Саме глибока традиційно у нас є поле. Далі частоти. Змінюємо цю кнопку ем один, ось тут ем два, ем три, п'ятнадцять кілогерц. От, вони ж повторюються тут. Ось проклацую. От, далі на пляжі у нас тільки мульті є. От. Ну, ми вибираємо цей і поле, і значить, п'ятнадцять. Далі чуйка максимальна у нас десять пунктів. Ось. Далі це мінералізація. Далі тут у нас баланс ґрунта. Відкачуємо. Е, можна коректувати. Ну, насправді це треба погратися. Далі швидкість один глибша, два менш глибша, три е, ще менш глибша виходить. Далі е, у нас гучність шість пунктів. Ось яскравість у нас. Ось яскравість, Bluetooth для коннекта вух. Значить, порог у нас для зменшення е, фантомів, е, відлаштування. Далі в нас тут е, іде можливість включати, виключати сектора. Тобто курсорчик е, дає можливість налаштувати свою, називаємо це так, програму. От. От. Далі в нас це вібро. Ось вібрує. А це в нас ліхтарик. Ось він вімкнувся. Ну, він зараз не потрібен. В принципі, все. Далі план з ґрунта ми зробили. Тут ще є, значить, е, таке як відстройка від перешкод. Ось зажимаємо кнопку. Це його фішка. Ось, і пробуємо витягнути. Значить, у нас тестова ціль, там п'ять копійок ес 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 ер. Ось він впевнено витягує. Так, далі візьмемо, глянемо, яка у нас тут глибина. Хвилинку. Ось. двадцять чотири. Оп, показую. двадцять чотири плюс повітря, там хай грубо до двадцяти п'яти. От, тепер показую без цього. Без цілі.
Нічого не тяне, все стабільно. От, і тепер спробуємо закласти на якусь більшу глибину. Зараз хвилинку. Ось так. Візьмемо, наприклад, хвилинку. Ось тут у нас двадцять сім, наприклад. п'ять копійок ес ес ер. Не витягує. Ну, тобто його предел в районі між двадцять п'ять і двадцять сім, але в принципі на цьому ґрунті всі прилади загинались, там, здається, крім К Щ ікс сорок п'ять. Дякую за увагу.